Добрий день, доорав площу. Хотів вам показати, як складається плуг Лемкен Діамант 16 у транспортне положення. Зараз.
Я крила пил, як серпанок, я тракторист, мій ритм, мій ранок.
Кілочок, блядь, падає.
Музика в вухах, у кабіні спека, але в серці рух.
Відкриваємо ці крани.
Рядками
Ці відкриваємо.
Бо люблю це життя,
До нашої кнопки.
Я в полі, брате, давлю на газ, сіяти й орати, а де твій дім, там, де шум землі, трактор реве, і це мій агростиль. Алло, ти де, де зірки й туман?
Так, це є. Це закрив.
А де твій дім, там, де не сумно,
Закрили. Так, хоп. Так, відкриваємо ці крани. Опять йдемо до кнопки. Піднімаємо плуг, щоб він був вертикально рівно по рамі. Стопоримо ці крани транспортні і перекриваємо ззаді кран. Так. Тут є кран. Отак, хоп, і все. І це наш плуг в транспортному положенні. Так. Вибачайте, що дуже телефон тіліпаю. Невдобно з гіпсом ходить по ораному. <laughs> Так що якось так. Всім гарного дня.